Вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Анна. Хочу зробити розклад на тему прогноз на тиждень, а саме 22 квітня по 28 квітня. Буду використовувати цю колоду нову, я її анонсувала вже. Я придбала її нещодавно, дуже така глибока колода, цікава, ви подивитесь і потім зазначите в коментарях, як вам вона вообще подобається, відіграється і може бути у вас будуть якісь пропозиції стосовно цієї колоди або тем розкладів на цій колоді. Назва цієї колоди Таро невідомих тіней. Оце назва. І так, подумайте, будь ласка, зараз. Оп. Я вибачаюсь, у мене тут впали карти. Дуже хочеться їй розповісти багато чого. І так, думайте про себе, забажайте собі, можливо, бажання, щоб щось відбулося на цьому тижні, яке буде відбуватися з 22 квітня по 28 квітня. А я хочу заздалегідь вам подякувати за те, що ви підписуєтеся на мій канал, ставите вподобайки чи навпаки. І прошу вас писати мені в коментарях, що б ви хотіли би розглянути. Можливо, у вас є якісь ідеї, можливо, ви захочете дізнатися більше про цю колоду невідомих тіней, тому що вона така глибока, ви зараз самі все дізнаєтеся та подивитесь. І ще хочу зазначити, що наприкінці я витягну ще одну карту саме для вас. Це буде карта для вас іменно порада, чи може бути застереження. І так, понеділок, вівторок, середа, четверг, п'ятниця, субота, неділя. І от та сама карта, яку я вам покажу стосовно поради чи застереження. І так, понеділок. Понеділок – це король пентаклів.
Вона відрізняється від класичних таро. Це таро, знаєте, таро, де зображені фотокартки 19-го, початку 20-го століття. Якщо забажаєте дізнатися про цю колоду, ви пишіть, і може я вам опишу її трошечки, зроблю таке відео по кожній карті. Вона відрізняється від класичного таро Райдера Уейта, тому я зараз буду вам розповідати стосовно короля Пентаклів, який тут, якщо ви побачите, він дає жіночці, ну, як милостиню чи щось він їй надає допомогу якусь. Це є король Пентаклів. Король Пентаклів — це відображає стабільність, процвітання і мастерство у матеріальних аспектах життя. У контексті понеділка ця карта може мати позитивне і обнадійливе тлумачення щодо вашого дня. І хочу сказати ще, що загалом король Пентаклів іменно на понеділок вказує на перспективний і плідний початок тижня, де ви можете відчувати себе сильними, надійними і здатними досягати успіху в матеріальних справах. Це час для практичної дії та досягнення стабільності. Ось такий буде у вас понеділок, вівторок. А вівторок у вас імператриця. Подивіться, як виглядає карта. Імператриця. У чорному одязі і вуалю обличчя застелена, але це не про те, що у неї немає тут трактування, немає, що вона в траурі, чи якось вона стара, там, і тут трактування інше. І так, вівторок у вас випадає карта імператриці. Таро відображає жіночність, радючість, теплоту і творчість. У контексті вівторка ця карта може мати важливе значення для вашого дня. І це загалом може відображатися як у вівторок карта імператриця показує вам, що і обіцяє бути днем, коли ви можете відчувати себе більш творчо, радючо і гармонійно. Це може бути часом для натхнення, зростання і вираження вашої жіночої енергії або творчого потенціалу.
Запам'ятали? Тепер середа. Середа – це королева жезлів. Вона теж не така, як у класичній таро Райдера Уейта. Це королева жезлів. Королева жезлів вам говорю, що у середу у вас відображається такий, знаєте, енергійний, страсний, творчий день. Тому що королева жезлів, вона все це собі має і володіє великою харизмою, потенціалом. У контексті середи ця карта може мати дуже значення для вашого дня. Це може бути і енергія, і харизма, і вплив, і сміливість, і рішучість. Отже, середа може бути днем, коли ви відчуваєте себе енергійною, страсною і готовість до самовираження. Використовуйте свою харизму і ентузіазм, щоб досягти своїх цілей і впливати на своє оточення позитивно. Що і вам я бажаю у середу. Четверг. Четверг – це дев'ятка кубків або дев'ятка чаш. Вона теж, от, бачите, відрізняється. Тут дві фотокартки, і тут зображені молоді жінки п'ють чай. Ця церемонія, да? І що ми бачимо? Вони всім довольні, у них все гарно і з почуттями, і взагалі, і зовнішніми, і внутрішніми составляючими. Тобто все у них зараз по цій карті ми можемо сказати, як і в класичному таро, все добре, коли людина отримує кайф, вона кайфує. І тут жіночки теж всіми займаються, тому четвер у вас буде днем задоволення, задоволення бажань і емоційного благополуччя. У контексті четверга ця карта може мати позитивне і обнадійливе значення для вашого дня. І знаєте, що ще я хочу сказати ще до цього дня і до цієї карти, що це може бути днем глибокого задоволення, щастя і виконання бажань. Тому ви можете загадати бажання, і воно обов'язково виконається. Відчуйте радість від життя і насолоджуйтесь моментом, Насолоджуйтеся позитивними емоціями і благополуччям. Такий день вам пропонує і саме четвер. Що у нас у п'ятницю? П'ятниця — ця зірка. Теж, бачите, от якщо би ви нотацію би я не читала, я би не зрозуміла, що ця карта і, ну, по цифрам, да, що це старший аркан, саме зірка. Вона відрізняється теж тут стосовно, якщо брати класичну райдеру, так і інші такі колоди є більш такі приближені до класичного райдера, і тому там можна і без якихось брошур і опису подивитися, і ви дізнаєтеся. А цю колоду потрібно, знаєте, саме знайомитись. І так, що нам пропонує п'ятниця? А п'ятниця по карті зірка у Таро є дуже позитивна, вообще, взагалі, карта зірка, да? І вона обнадійлива карта, що символізує надію, спокій і віру в майбутнє, тому що по цій карті ми можемо сказати, що ми мріємо, надіємось на щось, да? І зірка це може бути дуже благана ознака для вашого дня. Тобто п'ятниця у вас буде така, знаєте, теж можна загадувати бажання, тому що зірка на зірку ми загадуємо, і, можливо, у нас неможливо, а я дуже впевнена, що ваше бажання в четвер, п'ятницю, дивіться, у вас все буде так, як ви забажаєте. І хочу сказати, що день буде такий, знаєте, спокійний, сповнений надії на майбутнє. І ви зможете насолоджуватися цим днем і моментами, знаєте, кінець тижня, і вже після робочого дня ви зможете, знаєте, можливо, ви теж вийдете або на вулицю, або присядете на балкон, подивитесь на яскраве зіркове небо. Наприклад, я знаю, що в Україні зараз не завжди побачиш саме зіркове небо, тому не будемо про це. І так, я хочу, щоб у вас здійснилися всі ваші мрії, і ви можете з повною впевненістю загадувати це бажання, і воно у вас збудеться. Що вам готує, верніше, субота? А субота вам готує четвірку мечів. І теж вона відрізняється від класики. Тут ви бачите воєнних і воєнні ці, я так розумію, з Індії чоловіки, якщо ви бачите.
Я не знаю, бачите ви чи ні, але це такі, знаєте, чоловіки з Індії. Офіцери чи солдати. І у суботу цей день вам говорить про те, що і вказує на потребу відпочинку. Може, у вас буде дуже багато побажань і мрій, і ви будете таким, знаєте, енергійною такою, і плодородною, і, знаєте, у вас такий буде тиждень насичений, гарний, і вже субота вам запропонує просто відпочити, тому що тиждень пройшов і потрібно бути в такому, знаєте, а є таке дуже гарний такий вираз, як відпочивати теж потрібно вміти. Тому вам субота це нагадує, що вам потрібно відпочинок у суботу, релакс, можливо, після якогось стресу, да, або напруженої неділі, або якісь ситуації. Да? І що ще хочу додати, і ви обов'язково, обов'язково, якщо у вас є змога, підтримуйте цю ідею з відпочинком і віддаленням від стресу, якщо це можливо для вас іменно саме в цей час. Да? І насолоджуйтесь цим часом для себе. Зверніть увагу на своє емоційний стан. Після цього ви будете мати можливість почуватися більш збалансовано і готовою до нових викликів, які нам дають вищі сили, неба і не тільки вищі сили. Так, що у неділю? Вам пропоную неділя, що буде у вас відбуватися. Король жезлів. Можете так побачити, король жезлів. Ну, карта говорить про те, що неділя опять до вас повертається енергія, харизма, лідерство. У контексті неділі вам зазначається, що ви може матиму важливе значення для вашого дня в плані лідерства, якийсь вплив, енергія, витримка, така, знаєте, День обіцяє бути таким, коли ви відчуваєте себе енергійною, впливовою, готовою до дій. Використовуйте свої лідерські якості для досягнення своїх цілей і впливу на свій оточуючий світ позитивно. Насолоджуйтесь цим часом, використовуйте свій потенціал на повну. І що я хочу? Я хочу от з цим розкладом на тиждень для вас, який відбудеться з 22 квітня по 28 квітня, хочу сказати, да буде так. Тому що карти непогані, карти нічого поганого не показують. У вас буде дуже такий цікавий тиждень, у вас він буде такий і енергійний, і з відпочинком, і з мріями, і з задоволенням, і з якимись заробітками, або вам хтось буде допомагати, а може вам, наприклад, щось запропонують та інше. Багато аспектів нашого життя. І хочу я сказати тільки, щоб воно у вас все відбулося, всі мрії, які ви забажаєте, здійснилися. От. І хочеться ще сказати, що нам потрібно мирного неба над головою, і тоді ми зможемо більше думати про відпочинки і зіркове небо, і про радість, і про натхнення, і все інше. І на цій ноті, я, як говорила, я достану з колоди карту, яку я вже достала і поклала сюди разом з неділею. Ця карта або порада для вас, або застереження на тиждень, саме для вас. І так, це шістка жезлів. Про що вона хоче вам зазначити? Ну, взагалі, по класичному таро шість жезлів – це перемога. І ця карта і показує. Вона вам надає пораду, щоб ви насолоджувалися якоюсь перемогою, можливо, вашого тижня, про який ми зараз з вами зараз я вам розповідала. Вона вам говорить про те, що продовжити розвиватися. А от стосовно застереження включає уникнення занадто пишності. І, знаєте, буває потрібно бути уважним.
Знаєте, уважність зараз, особливо у нас, дуже-дуже потрібна. Насолоджуйтесь своїм досягненнями, залишаючись скромними і пристойними у своїх діях. Це порада була і застереження. Я вам бажаю яскравого тижня. Я бажаю, щоб всі ваші мрії здійснювалися. Пишіть, будь ласка, коментарі, пропонуйте, залишайте ваші якісь моменти, пов'язані або з цією колодою, або мені буде дуже цікаво почитати ваші коментарі стосовно цього розкладу, для того, щоб розуміти, як вона у вас відігралася. Тому пишіть. До нових зустрічей, до нового відео. Па-па!